Тяжко було спочатку. Починали двома тракторами МТЗ і добитими сівалками. <clears throat> Перейшли на рідкі стартові, тому що ґрунти супіщані, вологи постійно не хватає. І якщо положити гранульовані добрива, то бувало такі, що якщо там суперфосфат, то він до осені лежить, не розтворяється.
А якщо так не на камеру, реально краще розкладає?
Трошки краще, так. Да.
Ніж вісе, да? Ну, кукурудза ж та сама.
Кукуруза ще більш-менш, а соняшник то вісет паршивенько розкладає.
Сівалка проста, для всього проста.
Доброго дня! 11 травня 2021 рік. Закінчуємо посів кукурудзи. Фермерське господарство «Інтер 2006», село Забілоччя Радомишльського району. Господарство має в обробітку 1000 гектарів землі. Тяжко було спочатку. Починали двома тракторами МТЗ і добитими сівалками. <clears throat> Потім у 2018 році на виставці ВДНХ ми підійшли до компанії «Gaspardo». Вони привезли на показ сівалку «Chrono». Ми її роздивилися, її 2 роки обкатували по Україні. І от у 2021 році щасливий білет, ми придбали цю сівалочку «Gaspardo Chrono». Сівалочка дуже прекрасно сіє. Трактор ходить зі скорістю, зі швидкістю 15 кілометрів. Розкладає ідеально, можна сказати. Поряд сіє сівалка John Deere з Precision Planting новими VC2 висівними апаратами. І от ми зрівнюємо. Та сівалка ходить зі швидкістю 8 кілометрів. Механізатор у день сіє до 40 гектарів. І сівалка CHRONO теж 8 рядів, сіє зі швидкістю 15 кілометрів і в день сіє 78 гектарів. Спокійненько.
Як різниця по розкладці є, якщо чесно, чи немає?
По розкладці різниця є. Да. Chrono набагато краще розкладає.
А якщо так не на камеру, реально краще розкладає?
Трошки краще, да.
Ніж вісе, да? Ну, кукурудза ж та сама.
Кукуруза ще більш-менш, А соняшник то вісет паршивенько розкладає. Ми цю сівалку CHRONO теж переробили під рідкі добрива. Два баки на неї встановлено. Спереді тона 100 стартове добриво, вилив 50 літрів на насінину 8,24. І по бокам через бандити ззаді і з другої ємкості теж тона 100 виливається кас. 5-7 см від рядка, 150 літрів виливаємо. Перейшли на рідкі стартові, тому що ґрунти супіщані, вологи постійно не хватає. І якщо положити гранульоване добриво, то бувало такі, що якщо там суперфосфат, то він до осені лежить, не розтворяється.
Владиславович, а ви не боялися купувати сівалку, яку на ринку ще мало їх є? Вони відтестовані з 18-го року, але їх на ринку реально мало є.
На ринку їх мало. Ну от подивилися по якості висіву. Поки ми нею задоволені дуже.
Що як означає?
Що вона дуже проста в налаштуванні. Механізатор, приїхали хлопці-настройщики з Гаспардо, йому показали, день вони настроїли, показали всі нюанси по настройки, і механізатор її вже знає як рідну. Да, ми брали без монітора Гаспардо, ми підключилися до Джон Діра навігації. Працює, все чотенько підходить, все працює дуже добре.
Сівалка проста, для всього проста. Ну, що в налаштуваннях, що через ізобас по комп'ютеру, теж все просто показується і переналаштовується. Пропуски показує 0,1, 0,3, 0,5. Двойники так само, 0,1 до 0,3 там. Швидкість 16-15.